Доброго ранку, дорога церква. Ми дуже раді бути з вами сьогодні тут, бачити вас. Ми дуже раді, що в таку прекрасну погоду ви обрали цей день провести тут, цей ранок. І ми пропонуємо вам разом з нами заспівати і прославити Бога разом з нами.
Ти дав мені життя, проливши свою кров, я в темряві блукав, а ти мене знайшов, бо ти один мій цар, і ти один лиш вірний Бог. Ти шлях мені вказав, яким я маю йти, мене за руку взяв, ти поруч назавжди, бо ти один мій цар, і ти один лиш вірний Бог. Будь прославлений Господь, будь прославлений Господь, кожне серце слав Його, він у всьому цар всього. В молитві я схилюсь, ти чуєш голос мій, віддам тобі хвалу, відчую спокій твій, бо ти один мій цар, і ти один лиш вірний, у всьому бачу я красу твоїх думок, віддам тобі життя, зроблю до тебе крок, бо ти один мій цар, і ти один лиш вірний Бог. Будь прославлений Господь, будь прославлений Господь, кожне серце слав Його, він у всьому цар всього. За твою любов, за пролиту кров, за життя нове.
Славимо тебе, смерть ти подолав, нам спасіння дав, всемогутній Бог, ти великий цар, за твою любов, за пролиту кров, за життя нове, славимо тебе, смерть ти подолав, нам спасіння дав, всемогутній Бог, ти великий, прославлений Господь, прославлений Господь, кожне серце слав Його, він у всьому цар всього. Прославлений Господь, прославлений Господь, кожне серце слав Його, він у всьому цар всього.
Слава Ісусу Христу! Давайте трошки гучніше скажемо. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! І Христос серед нас! То чудово. Хто сьогодні встиг вже зранку прочитати текст, який ми за графіком церковного читання читаємо, то міг помітити цікаве таке співпадіння, що саме у неділю ми читаємо про цінність перебувати в Домі Божому серед святих. Я прочитаю Псалом 83. Які любі оселі Твої, Господи сил! Жадає й лине душа моя до дворів Господніх, серце моє і тіло моє радісно прагнуть до Бога живого. Цікава річ, тут на кожний вірш можна щось коментувати, але цікаве спостереження. Давид каже, що і серце, і тіло радіє. Тобто це я відчуваю всередині, і це видно ззовні, що я з радістю йду до церкви в присутність Божу і інших людей віруючих.
І пташка знаходить домівку, і ластівка гнездо собі, де кладе пташенят своїх при жертовниках твоїх, Господи сил, царю мій і Боже мій. А далі уважно, 5-6 вірш мене дуже торкнулись. Блаженні ті, що мешкають в домі твоїм, вони постійно будуть хвалити тебе. Блаженна людина, сила якої в тобі, у кого в серці стежки спрямовані до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній, тобто у силі твоїй, джерела, і дощ покриває їх благословінням. Я не буду весь псалом читати, але хочу, щоб ви помітили дуже важливу, на мій погляд, думку, яка тут зосередження. Дивіться, Давид каже, блаженні ті, хто мешкають в домі твоїм, вони постійно будуть хвалити тебе. Я думаю, Давид, ти ж розумів, що... Ну, навпаки, Давид, ти ще не розумів цього об'явлення про те, що кожна людина то є храм Святого Духа. То набагато пізніше ми узнаємо. Але навіть тоді він вже каже, що ті, хто живуть в домі Господнім, вони блаженні. Він вже тоді, як пророк, він не тільки був цар і не тільки той, хто складав пісні, він був ще пророк, і він бачив майбутнє, що кожна людина всередині свого серця має ці відносини з Богом, і сама людина стає храмом Святого Духа. Це об'явлення Нового Заповіту. Друзі, кожний з вас є храм Святого Духа. Так говорить Біблія. І дивіться, що він каже далі. Проходячи долиною плачу, вони відкривають в ній, тобто в силі Божій, джерела, і дощ покриває благословінням. Це дуже важливе об'явлення. Блаженна людина, сила якої в тобі. А потім, проходячи долиною плачу, вони відкривають в ній джерела. Я ось про що думаю. Я не знаю ваші боріння саме зараз, з чим ви боретесь і через які труднощі ви проходите саме зараз. Але я точно знаю, якщо у вас є практика знаходити силу в Бозі, то коли ви входите в важкий період вашого життя, ви набагато легше їх пройдете, аніж якби ви постійно жили без Бога, а потім прийшли труднощі, і ви починаєте шукати Бога. Давайте чесними будемо. Ми ж постійно, більш-менш так робимо. Ми живемо якби так, з Богом чи без Бога, але коли важко, ми шукаємо Бога. І ось що Давид каже, що блажений той, хто знаходить силу в тобі, тому що коли приходять важкі часи, він там знаходить істочник сил.
Я повторю цю думку. Я не знаю, через що йдете ви саме зараз. Бог святий знає. Моліться про це. Але я хочу вас надихнути. Шукайте силу в Бозі. І не тільки зараз, коли вам важко, і не коли вам буде важко. Бо може хтось живе зараз кращі роки свого життя. Таке буває. Навіть коли кругом щось погане, ми живемо нормальне своє життя. Просто це дуже важливо вчитись шукати силу в Бога, коли все добре. Коли все добре, шукай силу у Бога. І то потім, коли ти проходиш через важкі періоди, ти просто набагато легше це проходиш. Давайте помолимось про це. Батько наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за це недільне зібрання, за те, що ми можемо бачити один одного, за обітниці, які маємо в Тобі, що ті люди, які живуть в домі Твоєму, тобто мають постійне спілкування з Господом Ісусом Христом, вони в Тобі знаходять підбадьорення, силу і проходять важкі часи. Боже, я молюсь про кожну людину, яка знаходиться в цьому залі. Я молюсь про кожну людину, яка дивиться трансляцію цього зібрання. Боже, Ти знаєш, через що проходимо ми саме зараз. І ми не розуміємо один одного, але ми віримо і знаємо, що Ти нас розумієш. Господи, допоможи нам шукати силу в Тобі, вірити, що Ти тут, саме зараз, з нами, серед нас, Ти є, Ти будеш, Боже, і дай нам це розуміння. Я молюсь про тих людей, які ще не навернулись до Тебе в молитві покаяння і ще не стали Твоїми дітьми. Боже, відкрийся їм в цей день, в це недільне зібрання. Допоможи зрозуміти, що справжня сила в Тобі. Дякуємо Тобі за все, наш Христос. Амінь. Продовжуємо.
Ти тут, долину плачу я пройду з собою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, з тобою лиш все пройду, і я вірю, твій мир знову знайду, тільки ти поновиш силу мою, я пройду, я пройду. Ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені ти силу, я піду і не боюсь, я піду. Ти тут, долину плачу я пройду з тобою.
Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Ти тут, долину плачу я пройду з собою.
Дякую, друзі, дякую. Декілька питань, потім ми ще помолимось. Ваші думки, яка головна ціль недільного зібрання? Ми прийшли на недільне зібрання. Давайте так, три якихось речі скажемо. Ще раз? Так, зустрітись з Богом. Але з Богом ми зустрічаємось і наодинці, але ж це щось про спільне, про наше загальне таке. Так, прославити Бога. До речі, про прославлення Бога в піснях і в молитвах не так давно почув цікаву думку, дуже вона мені сподобалась. Коли ми поклоняємося Богові і дякуємо Його, і хвалимо Його, ми говоримо, що Він в центрі. Коли в наших молитвах набагато більше просьб, прохань, то ті ми якби показуємо, що в центрі ми. І я так спочатку подумав, ну, мабуть, це дуже так примітивно, але щось в тому є. Знаєте, коли ми дякуємо Богу, ми кажемо: Боже, я погоджуюсь з тим, що ти на троні і який ти є. А коли я багато що прошу, багато що про що молюсь, то я якби йому говорю: Боже, я тут теж важливий. Ну, це, звичайно, це про баланс. Ми маємо говорити і наші потреби, але дякувати і прославляти те, що ви сказали, це дуже важливо. Це розставляє все на свої місця. Ми розуміємо, хто є він і хто є ми. Так, прославлення Бога. Що ще? Давайте якусь думку. Давайте. Добре. А якщо це речення сказати одним словом? Навчання. Давайте так, навчання. Бо проповідь – це про навчання. Ми слухаємо проповідь, яка, дуже добре сказано, яка на наступний тиждень нас тримає. Ну так сподіваємось. Добре, ми вклоняємось Богові, ми навчаємось. І що ще важливе? Давайте ще одну думку, що ми робимо. Давайте, після зібрання, що ми робимо багато? Спілкування, спілкування. Друзі, це дуже важливо. Ми брати та сестри, Біблія каже, що ми як тіло, різні органи в одному тілі, і це важливо нам помічати один одного. Да, ми якісь люди нам ближче, якісь далі, і наше завдання отут ставати сім'єю. Отже, ми прославляємо Бога, ми навчаємось і ми спілкуємось. Візьміть для себе, що сьогодні ви маєте поклонятись Богу щиро, від серця, в піснях, в молитвах. Вчитись. Буде проповідь Євангелія, Божого Слова. Ми продовжуємо нашу серію по цінностях нашої церкви. Сьогодні дуже класна має бути проповідь. Петро, в тебе нема варіантів, маєш сказати дуже добру проповідь про сутність, яка важливіша за форму. Про це ми поговоримо і, звичайно, будемо спілкуватись. І знаєте, що я хочу? Щоб ми зараз помолились, бо поки я дійшов поки ми дійшли до начала зібрання, я почув мінімум про два свята, навіть три, які відмічають люди сьогодні, тож я хочу, щоб ми їх помітили. Є Павло Іванович Бойченко, є він? А ну-ка, покажись тут нам, будь ласка. Ось, давайте поаплодуємо цьому брату, сьогодні 45 років виконалось. Да, йому день народження. Ось що я дізнався сьогодні. А ще я дізнався, що у Аї день народження. Давайте привітаємо Аю. Скільки тобі, Ая? 18. 18. Це супер, 18. А ще я дізнався, що одне сімейне подружжя святкує 23 роки сімейного життя. Уявляєте, 23 роки разом. Ви, мабуть, уявляєте, що якісь старі люди, да? 23 роки у шлюбі. Це моя Алочка, вона святкує. І я там трошки. Це в нас таке маленьке свято родинне. Так, 23 роки назад, саме в цей день ми одружились. Тож, давайте ми помолимось про наших іменинників, про родини наші. І ми попросимо, кого помолитись. Леонід, давай ти помолишся. Помолись, будь ласка. А за дітей ми когось попросимо. Це трошки пізніше, після наступної пісні. Ще одна пісня, потім ми благословимо дітей і будемо рухатись далі. Будь ласка.
Відпускаю мрії всі мої, я покладаю їх до ніг твоїх, я лиш частково розумію світ. Та